Добрий вечір. Хочу сьогодні, після того, як гриміло, так воно й прогреміло, так і не пішло нічого. Хочу сьогодні вам показати троянди букетного цвітіння, які ростуть у моєму саду. Ось спрейка букетного цвітіння. Назви я не знаю, десь вона затерялась. Це ось Глоріус. Теж воно букетне, дивіться. Цілий букетом вона росте. От, от букетами вона росте. От. Ось спрей фіолетовий він називається. Ну, ось такий бусковий якийсь він. Ну, теж він, вон, цілими, дивіться, ціла китиця вон цвіте. Ось такими вона. Це, це тарантела. Теж вона цвіте букетиками. Вон, дивіться. Кожний букетик. Рубі Стар. Теж букетами вона цвіте. І ще не тільки спрейки, і такі є троянди, ж я вас покажу, вся, всі ж покажу, які цвітуть іменно букетними букетами. Оці всі спреєчки букетного цвітіння. Всі вони цвітуть невеликими, акуратними, красивими букетами. Вон, бачите, ось, ось цілий букет, он, цілий букет троянд. Ось теж, ось теж зірв-, зрізав букет цілий. І все. Підемо далі. Тут нема вже букета. Троянда Леонардо да Вінчі теж цвіте вон букетом. Вон, дивіться, великий вон букет один. Ось, дивіться, ось кожний, кожда, вон, на кожний букетик квітів росте. Далі підемо шукати. П'єр де Ронсар теж букетами цвіте. Він одиночними не цвіте. Він вон як цвіте, то вон букетики. Теж букетне цвітіння. Красиве дуже. Теж узяв от три, три квітки зрізав і вам ставте у вазон. Мімі Еден. Теж букетами цвіте вон. Спрейка. Торнадо, ось дивіться, ось який букетяра он. Величезний, величезний, є менші. Ну все, все букетне цвітіння тут. Он, он. Отут все. В оцих спреях во всіх, всіх букетне цвітіння. Щас я ось, ось, дивіться, бачите? Ось які. Бачите, які вони? О. Букет Червоних, ніжно-ніжно таких, воно ніжно ці такі, не білі вони і не червоні, такі ніжні. Ось ці червоненькі. Ось теж, теж букетами. Все, все тут, оце цвіте воно букетами. Ось. Це букетне цвітіння називається. Троянда ось, это, графіня Хандерберг, теж вона букетом цвіте. Ось. І ось, і ось, дивіться, ось. Піано. Теж, теж букетом. Вон, дивіться, букети які. Бачите, в піано? Вон, теж букетами цвіте. Кажда, кажда трояндочка букет. Вон, який красивих червоних троянд. Ось Емільєн Гійо теж букетами цвіте. Він не цвіте поодиночно. Він цвіте вон чотири-п'ять штук у, у тому. Вон, у букеті в нього. Ось ця теж букетне цвітіння. Оранж Бебі. Ось новенька флорибундочка. Теж вона букетом цвіте. Вон, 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 кажда, кажда букетик. Вон. Бачите, який? Не знаю, що воно ще. Ну, букетик. Це не букетне, ну я її зняла, вона така, так ви, привабливо імператриця Фарах виглядає от зараз іменно. Дивіться, яка вона квітка така чудова. То я її зняла. Ця теж троянда цвіте букетами вон. Вон, кожна троянда букет. Вон, кожна, вон, ось букет такий. Кожна кісточка представляє з собою букет троянд. Це принц, юбілей принца Монако. Ельф теж цвіте букетно, букетно вон. Це рідко-рідко де одна квітка. А так, вон одні букети. Вон, дивіться, які. Великі притом букети такі. Гарні, гарних квітів. Ну, держаться вже, мабуть, недільку вони держаться. Квіти вже, звісно, є уже. Той, ну, держаться. Мідсаммер теж цвіте букетними квітами. Вон, вон, дивіться, три, чотири, п'ять їх. Ну, букетик. Рідко де один. Це один там десь затерявся. Троянда Джумілія. Теж у кожної свій букетик. От на кожному тому букет троянд. Вон.
Її, звісно, у тих обривають, все це, а взагалі вона от цвіте так оце. Ось, ось, кожному, на кожному свій букетик вон. І ця ось Кенді Аваланш теж вон букетно цвіте. Ну, і ця ж букетами вон цвіте. Вон, Ангела, теж великі букети в неї. А ще оця сиреневий аскот. Теж вон в кожного свій букетик. Гляньте, який він розкішний букетик. Вон, гляньте, які букети. Хай три-чотири штучки. Ну, букет же ж. О, дивіться. Який. Ось як ця цвіте одиночно, то вона цвіте одиночно. А як ця ось букетом цвіте, ось теж букет, ось. New Fashion, теж букети. Вон, дивіться, її приходиться обрізати аж на нижню десь відступати, скільки все пройти і знайти там п'ятилісник, і тоді аж обрізається вона. Бачите? Все, все букетами. Ну, ця теж от букетами цвіте, вона не цвіте поодиночку. Це хіба що десь якийсь затерявшийся той. А так вона цвіте вон, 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 кістями, букетами. Вона і цвіте так. О, бачите, якими, якими букетами вона великими цвіте букетами. First Lady теж, дивіться, в кожної свій букетик. Вон. На кожній гілочці свої букети. Ось вони. По три, по чотири, ну, букети. Ця теж букетами вон цвіте. Ось пампанела. Цієї взагалі все букетне цвітіння вон. І ось Джеф Гамільтон. Вон, він теж вон, вон букетом цвіте. Бачите? Вон, дивіться. Вон, на кожному букет. Вон, дивіться. Всі, всі, всі трояндочки, всі з букетами. От такі. Нема поодиночних їх. Purple теж букетами вон цвіте. Вон, дивіться, три гілочки і три гілочки всі букетне цвітіння. Красива троянда така, темного, темного кольору. Дуже красива вона.
Мамі Дітьєр вон теж букетики образовує вон. Не по одному. Вон, дивіться, ось тут. І там он три, і тут вон цвіте вон. Альберіг теж вон букетики вон формує собі. Бачите, які вони? Вон букетик кожний. Кожного, на кожній гілочці свій букетик. Ця ось троянда зовсім цвіте величезними букетами. Та, що я не знаю, от її, вон які букети, вон які. Просто, вон, дивіться, ось букет, вон букет, вон букет. Це все букети. Вон. Таких красивих, красивих троянд. Аспірин цвіте теж букетно. Вон, кожна кість це, це он, кожна, кожна аспіриночка, вон, кожна та закінчується кість, ну, чи кожна веточка закінчується кістю, вон, багатобутонна. Брауні теж цвіте, вон, кістями. Вон, дивіться, які вони. Одиночних нема цвіт, квітів. Всі вон, вон, зібрані у одне суцвіття. Таке красиве, велике, гарне. Ну, оце от і покажу вам ще і букетні у мене, які є, от букетами цвітуть. Пейслі Еббі, вон букетами, дивіться. Вон букети, які понаробила собі. Прямо зрізай і став у вазон. Або комусь подаруй. Нотр-Дам дю Розер, вон теж букетами цвіте. Вон по два, по три, вон, вон два, тут три, там чотири. Ось теж цвіте букетно. Ось це міс Діор. Теж букетне цвітіння вон у неї. Вон. Ось там було чотири, вирвала то. Ну, це так. Позв'язувала сьогодні, тут он прийшла, почали вже. Ну ось, мадам Десталь теж вона букетно буде цвісти. Вона ж вон нема ні одної той, а вся вон у букетах. Вон, дивіться, вон букетик, ось, ось, три, там, дві, чотири, це вже букети. Квіточки. Цей теж букетами вон цвіте, суцвіттями великими. Таберлі. Ерік Таберлі. Теж он. І це цвіте суцвіттями.
Аскот. Вон теж він одиночно не цвіте, він як цвіте, то багато його цвіте. Ось оця троянда, ось букетами цвіте. Ну я ж не знаю, що це за троянда. Якби ж я от знала, яка вона, ну, ну вона ось ось цвіте, просто кість вона одна. О- Ось одна і ось одна. Дві кісті, оце ось стільки їх багато. Ну, це вже ось, вже обрізати. Дощ не вспів бризнуть, дождя взагалі сьогодні не було. Ото воно етім прогнало. Я ж ото саме знімала, а воно прогнало еті, е, е, г- грозою. І почав тільки капати, і все. Ну, на цю я не знаю. Ну, ось теж, ось теж букетна цвіте вона. Ось. Хані Діжон. Он, дивіться, цілий букет троянд. Ну, я не знаю, чи вся ж вона буде так цвісти вс- завжди, чи тільки оце той. Ну, ну цвіте так. Ну, а тут от так вам покажу цей сад. Вон ту підв'язала. Гертруду Джекел. Зараз покажу її. Красива вона. Звісно, квітка. Цю ось підв'язала. Крістіан Чалзес. Теж, бо почали розвалюватися, вони ж великі. Думаю, як зайде. Ну, вона теж букетами цвіте ось. Ось. Гертруда Джекел. А пахне, аромат такий красивий. Ну, ось тут ще Пейслі Еббі цвіте. Зовсім на такому палящому сонці вона стоїть і так прекрасно цвіте. Бачите? Значить, вона полюбляє сонце. Федра от теж букетами цвіте, гляньте. Теж вон, вон стільки накидала собі тих, і буде вона цвісти. І оце обрізати аж прийдеться аж отам вон її, он, аж унизу. Аж за, за оцим тим усім обрізати, вон аж там, аж на, ту, на той п'ятилісник на другий, ото її там аж обрізати прийдеться тепер. Бо оце всю, всю кість треба обрізати. Транквіліті теж цвіте вон, не поодиночку. Ось букет, і ось буде букет. О, теж вон тут, теж букетно. Ось іще букет парфе. Ось який букет цілий. Букет іще. Альба Мейділан. Теж вон букетно цвіте, дуже красиво. Такі вон, прямо друг до друга прибиті такі квіточки. А прикола теж цвіте букетом. Ось які букетики. Вон, вон, гляньте, які вони. Яка така вона. Серединка відкрита така вона.
Ця ось теж букетами цвіте. Атомік. Вон. По два, по чотири, по три. Фенікс. Теж букетами цвіте, дуже красивий. Такий гарний прямо. Я чого ще не хотіла, мені вона предложила. Це я у твоя роза брала в Ірини Володимирівні. Предложила я, та ну хто зна, ну положіть, хай буде. Ця теж вон цвіте вон букетами. Ось Мона Ліза. Теж вон, дивіться, які букетні, які великі букети, тут цілі букети ще вон. Вон, з кожної, з кожної. Оця ще абракадабра теж от цвіте букетами. Бачите, які букети теж у неї великі такі, гарні в цьому році. Вона осінню зовсім цвіте, аж до зими так красиво вона стоїть. Величава така, гарненька троянда. Сімпаті он ще, дивіться, величезними якими букетами теж цвіте вона. Вон які великі в неї букети такі гарні. І ось, і ось Артеміс теж цвіте величезними букетами, дуже великими. Це в мене тут він менший, а той, що більший там був, що я обрізала вже, ой, якими він букетами цвів. Ну і покажу оцю ось. А, ну ця теж ось букетами цвіте, вона ж сама не цвіте, ось, дивіться. Ось чотири сезони, вона ж теж, теж букетами цвіте. Ото кожна эта веточка, ото ж букет. О, дивіться. Кожний букет, то одна веточка виходить. Бачите, яка? Ну і ця моя. Теж вона букетами цвіте. Оця красотулечка наша, вон, дивіться. Вон, вона по одній теж не, не цвіте. Вона цвіте вон великими теж букетами. На кожної три, чотири, вон п'ять, вон шість. Вон, дивіться, скільки їх тут. Оце стільки їх тут. Зараз на цю сторону перейду. Ага, оцей покажу каскад. І тапочок потеряла. Боже.
Ось, бачите, який каскад. Гляньте, букетних квітів. І ця ось звідси вид. Бо вона що тут цвіте. Ну. Ось ця вона не цвіте букетами ніколи. Та ні, ну буває, коли там га- фарахта. А так більше вона. Вон, дивіться. Я не бачу, що я знімаю, звісно, мені не видно. Ну, а ви дивіться. Так. Вроді все вам зняла. Ну, ці ж теж букетами цвітуть, це ж вон. Леонардо да Вінчі, він завжди цвіте великими теж бу- букетами. Ну, і на цьому все показала. Вроді всі вам букетні квіти. Я вже надо... А, вот іще, о, Спарк іще. Він же ж букетами теж цвіте. Ось, дивіться. Ось у нього, у нього завжди, в нього ніколи нема одиночних. Он, дивіться, ось, бачите? Он, завжди букет квітів. Он ще не розцвів, а ці ось розцвівші, ось такі ось букети. І такі щільні пас- такі вони, друг до друга так прижаті сильно. Ну що ж, дорогі мої українці, миру нам, злагоди і спокою, нашим душам, нашим серцям, нам тепла, тепла нашим душам, добра, наш, добра і щирості нашому серцю. Спасибі всім, хто буває зі мною, хто дивиться мої ролики. Може, я вже і піднадоїла ними вам, звісно. Ну от, дивіться, ось цвіте, ось аспірин. От, ні одна та не цвіте. Всі цвітуть, от, ось вони кісточками вон цвітуть. Бачите? Ці. Так що на цій красивій от троянді, білосніжній, дуже білосніжній, яка ніколи не, не міняє свій колір, не тьмяніє, як інші троянди. Вона завжди-завжди біла. З рож... ну, спочатку вона чуть рожевенька, а потім вона біла-біла, як сніг. Закінчимо свою прогулянку по йому, по моєму трояндарію, великому дуже. Я сама устаю, поки проведу цю прогулянку. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!